І до новин спорту. Буковинський футбольний фрістайлер Олександр Козак встановив досить незвичний рекорд. Хлопець зумів за менше ніж 25 секунд пробігти 100-метрову дистанцію, постійно тримаючи м'яча на голові. Чи внесли досягнення Олександра до Книги рекордів Буковини, знає Мирослав Солонар.
Біля мене фристайлер Сашко Козак в буквальному сенсі несе м'яч на своїй голові. І це буде впродовж 100 метрів. Він нестиме ось так м'яч. Він каже, що це виглядає просто неймовірно, і він тренується з самого дитинства.
Десь приблизно 15 років. Тренувався приблизно до цього рекорду десь приблизно 3 місяці. Ну, звичайно, емоції, якби задоволений, що цей рекорд зробив, якби ці емоції неможливо передати, їх треба лише відчути.
За 24 секунди і 67 сотих Олександр пробіг 100-метрівку, постійно тримаючи шкіряного на голові. Це новий рекорд Буковини, який до того ж не має аналогів. Хлопець розповідає, що тренувався по декілька годин в день, відшліфовуючи майстерність. Допомагав йому і батько, налаштовуючи сина на рекорд.
А ми зв'язувалися з книгою рекордів Гіннеса, щоб він продовжував працювати над цими рекордами. У нього є багато задумок. Наприклад, цей рекорд. Да? Він вроді простий рекорд, да? Але треба було, от у нього всі ці рекорди, там треба постійно якийсь новий інвентар спортивний, да? М'ячик, буци. Для цього рекорду м'ячик такий він зараз послідний якби бренд, що він хорошо тримається на голові.
Окрім фрістайлу, хлопець грає і у звичайний футбол. Виступає за любительські команди. Крім рекорду у футбольному фрістайлі, спортсмен має ще декілька.
У мене є рекорди України. Це потрібно було попасти м'ячем у дев'ятку 13 разів. Ну, можна було більше попасти, але я попав 13 разів і якби здобув диплом Книги рекордів України.
Олександру Козаку вручили диплом Книги рекордів Буковини в категорії «Спорт. Незвичні вправи». Нині ж він готується до нових спортивних досягнень, які, обіцяє, будуть не менш видовищними. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершується. Я з вами прощаюся і бажаю вам позитивного настрою та наснаги. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».